Всім привіт! Це Ліза Краснова і це формат EVAcheck на каналі Єва. Сьогодні я розповім вам про деякі цікаві доглядові засоби, а ви обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, давайте подивимось, що цікавого я зібрала для вас сьогодні.
EVAcheck, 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 EVAcheck.
Хочу поділитися з вами відгуком про багато класних корейських і не тільки корейських масок, які стали справжніми гуру в цій категорії товарів. Отже, давайте будемо дивитися, наносити, і я поділюся з вами деякими своїми лайфхаками. І лайфхак перший: обов'язково треба прибрати волосся, щоб воно не заважало нам доглядати за своєю шкірою. Варіацій масок ціла купа: глиняні, тканеві, бульбашкові, гідрогелеві. І сьогодні я поділюся з вами своїм відгуком про деякі з них. Ось, наприклад, глиняно-бульбашкова маска від бренду Єлізавека. Вона підійде для кожного типу шкіри, адже її основна дія – висвітлення, зволоження, а також антибактеріальна дія. І хочу вам розказати, що зараз в Єва ці дні, а отже, чудові знижки. Зараз усю корейську косметику і не тільки можна придбати з шаленими знижками. Переходьте за посиланням на сайт EVA.ua або заходьте в гості до мережі магазинів Єва і обирайте свої улюблені товари. Хотіла вам ще сказати, що в корейських масках завжди все продумано. Отже, тут є така спеціальна лопаточка, яка була прикріплена. Але якщо її немає, ви можете використовувати мій метод з пензликом. Дивіться, яка вона бульбашкова і дуже незвичайної текстури. Глина в складі очищує шкіру та виводить токсини. Екстракт зеленого чаю бореться з вугровою висипкою, прищами, акне і постакне. А також екстракт граната сприяє синтезу колагену та робить вашу шкіру гладенькою та пружною. А поки я чекаю, коли я перетворюся на велику красиву бульку, я хочу відповісти на запитання від Єва. Жінки в Кореї завжди виглядають молодше за свій вік. І як ти гадаєш, в чому їх секрет? Я думаю, що їх секрет в тому, які революційні косметичні засоби виробляють в Кореї. Мені дуже приємно, що Корея ділиться своїми знахідками з нами, а їх можна придбати в мережі магазинів Єва або на EVA.ua. Отже, не витрачайте часу, поки маска діє на моєму обличчі, я вас запрошую на приємний б'юті-шопінг. Не знаю, якщо вам це чутно, але вона так приємно тріскається на обличчі, і ще завдяки цьому ефекту вона створює такий наче легенький масаж Це дуже приємно. І треба зараз ще додати трошки води, активувати цю маску ще більше, а потім можна змивати. І ви побачите, який у вас буде свіжий вигляд. Наступна маска, яку ми з вами потестуємо, це маска для очищення пор від Єлизавека, яка називається Hell Pore Bubble Black Boom Pore Mask. Вона видаляє зайвий себум, очищує та зволожує шкіру. Маска теж буде бульбашкова, а отже в нас сьогодні буде дуже бульбашковий випуск. До речі, ця маска завдяки своїм активним компонентам покращує метаболізм шкіри та уповільнює старіння. І зараз я додам трошки води, і ми з вами будемо робити магію і побачимо, як з'являються шалені бульбашки на моєму обличчі. Маску треба було нанести на 5 хвилин, почекати і робити легкий масаж вологими рухами. Я вже відчуваю, як починає з'являтися пінка, отже мені треба бігти до ванної і показувати вам дію іншої маски, яка мені дуже подобається. І один з таких чудових равликів знаходиться на кришечці наступної маски, про яку я хочу вам розповісти. Секрет муцину равлика – це дуже дієвий компонент, який використовується в багатьох засобах. Він сприяє регенерації шкіри, дуже гарно заживлює та відновлює. І цю маску можна і треба наносити на ніч. Це дуже чудова новина для тих, хто любить економити час та не може терпіти, поки щось подіє. Ви просто наносите її і лягаєте спати. А ще в цієї маски дуже кумедна така желейна консистенція, і тут є спеціальна лопаточка, щоб її було дуже легко набирати. А ще хочу поділитися з вами секретом. Я відкрила для себе додаток Єва. Тут купа всього цікавого, купони на знижки, вигідні пропозиції, можливість слідкувати за бонусами на рахунку. Це такий набір масок, це наче колесо фортуни для вашої шкіри. Ви можете виграти чудову, гарну, свіжу, очищену, зволожену шкіру, використовуючи всі ці 5 масок. Хоч це і не корейський бренд, однак ефект мають вони не гірший. В наборі є 5 масок на всі випадки життя. Я хочу разом з вами зараз нанести цю блакитну маску для області навколо очей. Вона має таку приємну желейну консистенцію і чудово охолоджує. Вона буде прибирати ознаки втоми, а якщо покласти її до холодильнику, зранку це буде чудовий ліфтинг-ефект. Ну, масок я вам сьогодні нарадила цілу купу. Я дуже хочу дізнатися, яка з масок для вас була найцікавішою. Отже, в коментарях, будь ласка, напишіть, що ви хотіли би спробувати в першу чергу. Не забувайте підписатися на канал Єва та завітати в мережу магазинів Єва або на сайт EVA.ua, зробити приємний б'юті-шопінг та порадувати свою шкіру новими засобами. І не забувайте, що ці дні в Єва – це чудова можливість зекономити та придбати кльові засоби. А ще ми хочемо розіграти для вас Набір догляду за обличчям Just Kawai. Умови дуже прості. Підпишись на канал Єва, постав лайк цьому відео та в коментарях напиши, які твої улюблені засоби корейського догляду. З вами була Ліза Краснова та формат EVAcheck. Не забувайте про лайк, підписку, і я бажаю вам чудового дня і до зустрічі! Бувайте!
EVAcheck, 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 EVAcheck.